Попри лихо війни, ми тримаємося, бо вони піклуються про нас. Коли ми в дорозі, дбають, щоб у нас завжди був зв'язок з близькими,
Алло, да, привіт.
Привіт, мала. Щоб ми кожного дня могли робити свої рутинні справи у теплі, з газом та зі світлом. Щоби ми могли дбати про найменших друзів, аби їм завжди було затишно і зручно. Вони – це ті, від кого залежить наше комфортне життя. Ті, чию титанічну важку працю ми особливо цінуємо у часи хвилювань
Слухай, добре є зв'язок з тобою.
та моменти безтурботності. І щодня дякуємо їм від щирого серця, бо знаємо, що і в тилу щодня за наш спокій і затишок ведуть боротьбу справжні герої – енергетики, газовики, водоканальці, автодорожники та зв'язківці. Наші воїни світла, воїни добра.